Прокуратура у межах своїх повноважень активно реагує на порушення і вживає всіх необхідних заходів для того, щоб зберегти і захистити інтереси держави та територіальних громад. Як відомо, розпочаті до початку дві тисячі двадцять першого року у межах населених пунктів будівельні проєкти зобов'язують їх замовників внести до бюджету територіальних громад кошти пайової участі, які є важливим джерелом фінансування для розвитку інфраструктури, доріг, каналізації, освітлення та інших об'єктів, що покращують умови життя наших громадян. Однак, на жаль, не всі замовники будівництва сумлінно виконують свої зобов'язання, ухиляючись від сплати коштів пайової участі, які мають належати громаді.
У дві тисячі двадцять четвертому році відділом представництва інтересів держави в суді Волинської обласної прокуратури активізовано роботу щодо встановлення на території області фактів неукладення договорів про пайову участь у розвитку інженерної інфраструктури населених пунктів, несплати замовниками будівництва цих коштів. Реалізуючи повноваження прокурора на захист інтересів держави, у межах Волинської області виявлено двадцять таких фактів, за якими прокурорами пред'явлено до судів позовні заяви в інтересах держави на суму понад двадцять два мільйони гривень. З них п'ятнадцять позовів на суму понад вісімнадцять мільйонів гривень вже задоволені. З урахуванням розглянутих справ упродовж минулого та поточного років прокуратурою забезпечено реальне надходження до бюджетів Луцької, Ковельської, Камінь-Каширської територіальних громад грошових коштів на суму понад десять мільйонів гривень. Ці кошти мають бути спрямовані на покращення умов життя в наших містах та селах.
Луцька окружна прокуратура активно долучилась до вирішення на території юрисдикції проблематики щодо несплати замовниками будівництва коштів пайової участі за будівництво багатоквартирних житлових будинків. За результатами опрацювання відомостей веб-порталів органів місцевого самоврядування району, Державного космічного агентства, порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, інших державних реєстрів та інформація з відкритих джерел, окружною прокуратурою встановлено підстави для представництва інтересів держави у зв'язку із невжиттям органами місцевого самоврядування заходів досягнення таких коштів в судовому порядку. Для прикладу, окружною прокуратурою пред'явлено позови до одного із замовників будівництва трьох багатоквартирних житлових будинків у місті Луцьку, будівництво яких розпочато ще у дві тисячі вісімнадцятому році, про стягнення понад п'яти мільйонів гривень коштів пайової участі. Рішеннями судів, які набрали законної сили, вказані позови задоволено в повному обсязі. Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року окружною прокуратурою пред'явлено чотирнадцять позовних заяв до замовників будівництва про стягнення коштів пайової участі за будівництво чотирнадцяти об'єктів на загальну суму понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Робота на вказаному напрямку триває.
Ми розуміємо, наскільки важливо забезпечити виконання закону у сфері розвитку інфраструктури для комфортного і безпечного життя кожного громадянина. Тому органи прокуратури Волині і надалі продовжуватимуть виявляти і реагувати на порушення насамперед економічних інтересів держави шляхом повернення коштів до бюджетів усіх рівнів і забезпечення справедливості для держави та місцевих громад.